Так, королеви, наша королева пішла десь на тусу чи де, я не знаю, а мені нарізала задачі. Ну, але задачі маю виконувати і я, і Максим, але Максиму пофіг. Коротше, по ваших рекомендаціях вчора я почув, що треба давати трошки всього, не накидувати дофіга. Але я ще знаю, що придумав? Будуть котлети з сиром, таким голландським. Я не знаю, чи то можна, правда? Можна?
Можна.
А, я потім до фаршу накидаю. Так, і помідор вирішив дати, але я помідор наріжу. Не знаю, чи так можна, але як то каже Аркадій, я художник, я так бачу. Ти любиш помідор?
Так.
Котлети любиш?
Люблю.
Ну то все, що будемо вимахуватися. Так, закинув все. Тепер фігачу. От так от. О. До речі, отут мені в підтримці в Тостероні написали, що тут є запобіжник від перегріву. О. Диви. Зафігачує фарш пару сек. Все, фарш готовий. Зараз ще одну побач, королева сказала. А, до речі, королеви, я ще вас послухав в тому, що щоб пергаментний папір не ставити в цей текст свята. Во, я забрав, зараз так і на тому будемо котлети шпарити. І рис вже варю. Так що, диви, чітко?
Угу.
Майже готовий фарш, але я ж трохи не подумав і нафігачив сюди. Коротше, ти голодний?
Та ні.
Як ні? Я для кого готую?
Та я хочу їсти.
Ти зараз, щоб мене по шиї дістане. Як то не хочеш їсти? Я для кого стараюся? Для тебе, для Аркадія. Мама тут пішла на тусу, вона не буде їсти вдома. Диви, йо-майо, 2 секунди фарш готовий. М? Ой, йо-майо. <laughs> То ти в тебе погані очі дивились. Коротше, цей. Ну все, зараз покажемо вже кінцевий результат, ні?
Угу.
Ну все, фарш я вже підготував, так як Свята казала, руки мочити. Я змочив. І формуємо котлети. Бачиш, Максим, треба руки змочити. Бо я раніше дивився, як котлети роблять, в мене такі не виходили. У мене якісь виходили, вони такі розлізлі, знаєш. О, королеви, так як ви говорили, так і роблю. На голову ту ставлю. Руку не намочив. Сир дав туди. А коли вже буде допікатися, там 15 хвилин закінчиться. Ну, коли 15 хвилин пройде, то я поставлю ще помідор туди зверху на них. Буде ще смакота, такі сочні котлети. Максим, треба дякую сказати вуйкові.
Дякую.
Дякую.
Ти взагалі нічим не якийсь став.
Чого?
Не знаю, не слухаєш, кажу, ходи, поможеш. Не йдеш.
Та бо уроки вчу, замучений.
Я те прошу. Тобі мама показала, що вон 20 хвилин уроки сів, повчив і все.
Ну так вот я що роблю.
Ну то маєш часу зараз купа.
Та мені ж треба зробити таке домашнє, таке домашнє, ще дойти.
То те й куча часу.
То мало часу, якщо година півтора я встав.
Дойти, то в таку погоду одне задоволення ходити.
Ні, зараз там дощ капає.
Що? Будеш старим, як я, то хіба будеш тішитись, що можеш прогулятися. То у вас молодих вічно часу нема. Десь спішите, хочете вирости, а потім плачете. Ой, мені було 20 років вчора, а сьогодні вже стукнуло 50. Ну так є, Максим, бо я теж колись сміявся. Ну де так я виросту, ти що? Та то ніби всі так ростуть, а я ні. А потім бац! А Сергію вже пора на роботу йти. Ото був капець. Коротше, королева, не знаю, пробую ваші лайфхаки. Ставлю без пергаментного папіру, бо писали, що є пергаментний папір з дирочками. Але то поки замовиш, поки воно прийде. А їсти хочеться сьогодні, як то кажуть. Тому вже цього разу без пергамента поставлю, як мені королева порадила. Потім ще помідорчик зверху вальну. Та й буде смакота. Так?
Угу.
Так що, Жонік, якщо бачиш, поки маєш час, заходь. Котлети дуже смачні, з сиром, ще й з помідором. І, до речі, вам дуже дякую, королеви, що ви підказки даєте, бо за тим подрібнювачем я думав, що треба накидати все зразу, повну чашу, а королева одна пише: Сергій, та то треба чуть-чуть кидати, не спішити. Саме?
Угу.
А я вже валю. Валю. Так, меню. Вчися, Максим.
Та я вже вчусь.
О, і старт. Все, воно все мигає. Все. Так що всім, всім смачного, королеви.